Друзі, вітаю! Сьогодні готую дуже смачний вологий шоколадний пиріг, тож приєднуйтесь, приготуємо разом. До яєць я додала цукор та перемішую все вінчиком до повного його розчинення. Додаю олію. Тепер борошно, какао та розпушувач. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Гарно все вимішую. Виходить ось таке густе тісто. Тепер я додаю кип'яток. Ретельно все перемішала. Ось таке по густоті має вийти тісто. Форму, у якій випікатиму, змащую олією. Переливаю тісто у форму та ставлю його у розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. Готую заливку. До молока я додаю вершкове масло, какао та цукор. Все це на повільному вогні доводжу до кипіння, ретельно перемішуючи. Пиріг вже приготувався, роблю ось такі проколи та заливаю пиріг заливкою. Даю трішки постояти та посипаю цукровою пудрою. Ось і все, смачного!